Солідарності до того, що відбувається зараз на Майдані, ми тут станемо і помолимось найперше, щоб Господь Бог благословив, тому що в кожній справі має бути благословення Господнє. Добре? Добре. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благослови, Господи, всі наші наміри, бо Ти єси святий, все освячуєш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богдан Лепкий, перебуваючи у рядах січових стрільців, написав такий вірш. Зломила завірюха дуб могучий, бо він хилитися не міг, а верболіз остався гнучий, бо він хилитися умів. Рабом нікчемною лозою не будь ніколи в час важкий, або подужайся з грозою, або упадь під прапор свій. Багато в місті нашому є жителів, але мало зараз тут нас є. Та завжди пам'ятайте собі одні слова. Якщо не зараз, то коли? Якщо не ви, то хто? Нехай ті слова завжди будуть в нашій пам'яті. Якщо не я, то хто? Якщо не я сьогодні встану, то хто встане? Сказав Господь, якщо ви перестанете проповідувати, я із землі цієї, з каміння піднесу людей, які стануть і будуть проповідувати мої слова. Якщо не ми будемо захищати свій народ, хто його буде захищати? Інші не будуть. Він їм не потрібен. Їм потрібна Україна без українців. Нам вона потрібна, тому що земля, яка нас годує, є рідною і святою для нас. Тому, якщо не ми, тоді хто? Слава Україні!
Героям слава! Спасибо, Господи!
І вас.
Шановні дунаївчани, давайте зараз на початку нашого віча на підтримку Євромайдану Всеукраїнського заспіваємо наш гімн. Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Разом! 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 І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця!
Алло, шановні громадяни, доброго дня. Дивіться, нами створений комітет допомоги Майдану. Він знаходиться в міській раді на другому поверсі. Тут є, ну, скринька для пожертв на підтримку Майдану, бо то, що кожну неділю від нас їдуть люди в Київ і далі.
Не ближче, ближче не
Значить, дивіться, туди можна звернутися і знати всі новини, бо що більшу частину новин, які зараз показують нас по телебаченню, то показують зовсім не те, що насправді там є. Людей там дуже багато, вони приїжджають, їдуть, одні приїжджають, другі їдуть. Не їдуть ті, які вже справді або хворі, ну, які вже не можуть там просто бути. Тому, якщо ви хочете знати якісь новини, є телефон, чи якщо хтось, ну, я розумію, що при цій владі не всі хочуть відкрито говорити про те, що вони підтримують Майдан. Є телефон, який там є, це телефон тільки комітету підтримки, ви на нього можете позвонити, сказати, що от ви є такі, ви підтримуєте.
Одноголосно. Ну, геть.
Хто хоче поїхати, ну, розмістити по можливості, там є де розміститися, якщо буде треба, там є представники Дунаївці, ви можете позвонити нам, сказати, ми будемо старатися там, ну, допомогти вам розмістити.
Визивай Гереку, ми поїдемо на Київ.
Та Гереги нема. Галина втекла в Києві, а цей тут втік. Ви розумієте, що там є, я без мікрофона, бо я на нього не вмію говорити, мене так було.
Та ми чуємо.
Ви розумієте, я їх там нікого не бачу. Останній раз нам давайте показував, що він приходив до хлопців мітингуючих біля кабінету міністрів. Я його чесно не бачив.
Та не знаєш, що
Я бачив 5 чоловік з партії регіонів, які вийшли за Беркута, подивилися, скільки стоїть народу, пішли назад. Що ж я бачив? У нас мирна йде акція, я просто розумію, що ви думаєте, що не помінялася власть. Просто майданівці, це була не політична акція. Майдан це були студенти, які...
ні, Хмельницька область просто неправильна трошки.
Не зрозумів.
Всі сховалися на дно і нікого не видно. Ні по телебаченню, ні в Києві нема.
Ну, почекайте, понімаєте, ви, от дивіться, ви прийшли, одна жінка друга прийшла, ще прийшли люди, значить вони вже виходять, вони не бояться.
Як вони?
Ми боїмося всі чогось, ну,
А Хмельницька область боїться людей. Все, вони себе бояться.
знаєте, як сказав студент, я не боюся. І коли стоїш, і от ми приїхали на Майдан і дивишся, то там студенти, яких, ну він мелоч в кармані носить, щоб його не здуло, а він охороняє майданчик в касці і грає зорьку, вчиться відбивати Беркут. Він каже, я хоч його затримую. Ви розумієте, от що. Навіть тут це студенти підняли цей Майдан. А люди просто-напросто, люди повинні осознати в собі, що вони не хочуть цієї влади, вони хочуть змін. Чому бояться йти в Європу? Бо то, що Європа це буде, ну, демократія, демократія це не вже не є таке, що от я сказав, і воно так буде. Там все буде рішати вічі, будуть рішати люди.
Шановна громада, головне, всі питають на Майдані, що далі? Далі, власне, люди, які підтримують зараз Майдан, знають, що саме головне – це не піддатися на провокації для того, щоб влади, цієї звірячої влади, не було б нагоди і можливості ввести надзвичайний стан в країні. Якщо, не дай Бог, спровокують, це страшне, наслідки можуть бути надто страшними. Єдине, що вони розраховують, це те, що зима, сніг, холод, і люди не витримають цього Майдану. То наше завдання сьогодні кожного небайдужого. Якщо є нагода допомогти матеріально, тому що є люди, які можуть поїхати, але не мають, на жаль, коштів. Хто має нагоду допомогти матеріально, поможе тим, хто поїде. Повинен бути конвейер постійний. Одні повинні замінювати інших. Тому що витримати на ці бруківці там одну добу дуже важко. Дуже важко. То, що там буржуйки, воно спасає, але спасає надто мало. І люди вірять в то. Атмосферу Майдану його не передасть через телебачення. Відверто кажу, це треба бути, це треба відчути на собі. Коли ти бачиш очі оцих людей, які зневірилися в оцю звірячу владу, і дійсно розумієш, що Україна не вмерла, вона живе. І дякувати Богу, що за роки незалежної України в нас виросло покоління, яке, до речі, підняло маси наші. І з цього нашого майданчику хочу сказати, слава нашій молоді, слава нашим студентам. У нас є перспектива, поки в нас є такі розумні діти. Дякую. Слава Україні!
Шановні дунаївчани, я вже зазначав, що, як бачите, телебачення не показує все. Я хочу вам дещо розповісти їм те, що не показувало телебачення, те, що вони скривають. Коли штурмували ми Київську міську раду, міську адміністрацію, я був учасник при цьому, провокатори зразу з'явилися, побили стекла, постеклили, пізніше ми потім ті стекла, але є провокатори. Так само була зроблена провокація під адміністрацією президента. Ви ж бачите, що оцей трактор-бульдозер, яким керував полковник Беркуту, переодягнений в цивільне. Ви бачите цих хлопців з битами, з ломами від Корчинського і від Ляшка. Бачите? І вони хотіли зробити оцю провокацію, щоб Янукович, я не називаю його президентом, щоб він мав всі підстави ввести комендантську годину, тобто надзвичайний стан. Але завдяки тому, що журналісти зарубіжні, наші, зафіксували той факт, що людей били на бруківці, люди лежали, їх приходили, добивали, потім їх затягували в адміністрацію президента, ставили на коліна і копали ногами, отими окованими сапогами Беркут. Вони їх сказали, оце тобі за революцію, оце все перекреслило. Тому, як бачите, я рахую, що кожна наша сім'я дунаєвецька повинен хоча б один представник поїхати на Майдан, підтримати тих дітей, тих людей, які там зараз мерзнуть. Тому є в нас координаційний штаб. А якщо немає, і ви не хочете в координаційний штаб йти, їдьте просто. Візьміть той плацкартний білет чи електричку, поїдьте, побудьте там і підтримайте. Ви бачите, пролилася кров наших дітей, кров наших студентів. А в їхніх жилах же тече наша кров. Невже ми цьому будемо мовчати у цьому тоталітарному режиму? Ми не будемо їм мовчати і ми будемо на Майдані. Тепер ще одно. Як бачите, звозять також на підтримку Майдану і партію регіонів. Біля Маріїнського за забор їх як німці в гетто їх заводять, звозять з усіх районів також на підтримку регіонів. От як той казав, своїх буцімто прихильників, але то не прихильники. Вони йдуть до нас на Майдан. Наш Майдан, як бачите, що він не охороняється ніким. Він охороняється тільки, допомагають, велике спасибі їм Афганістан, всі хлопці, чорнобильці, які коли ми стояли під Верховною Радою, вони стали живим ланцюгом, живим щитом стали. І вони сказали, ми вас захистимо, але а що буде з нами? Ми не знаємо, але ми вас не дамо в обіду. Слава афганцям, слава героям! І тому я думаю, що з підтримкою людей, з підтримкою оцих самих афганців, хлопців, ми цю банду, яка комуністичну ту саму банду, яка наших дідів, яких наших батьків замордувала, вислала в ті Соловки. І тоді модна була фраза, пам'ятаєте, як говорили, що ліс рубили, щепки летіли, на кого впало, на кого пропав. А попали туди наші діди, які рахувалися, як ти казав, куркулями, вони цілий день працювали, а цілу ніч спали у стайні, щоб як щоб коні не вкрали. І тільки в нього то було в куркуля, оцей вихідний, що він неділю міг поїхати на базар, тягнути ту гребінну сорочку і піти на базар або постояти біля воріт. Як бачите, тепер ця тоталітарна влада гнобить наших дітей, нас гнобить. А мовчати ми не будемо. Тому я ще раз звертаюсь до вас. Телебачення, як бачите, зараз електронні сайти, вони блокуються. Телебачення не показує нічого, тому я закликаю вас усіх. Їдемо на Майдан. Кожна сім'я повинна представника хоча б на підтримку поставити. Слава Україні!
Банду геть!
Слава Ісусу Христу! Шановні брати і сестри, шановні друзі, сьогодні на Божій службі читалося Євангеліє від Луки, 71 зачало, в якому розповідається про те, як Ісус Христос розповідалося в Євангелії про те, як Ісус Христос не один раз в суботу приходив і зустрічався з людьми, творив чудеса, зціляв хворих. І в цей момент він зцілив хвору скрученою сатаною дияволом, яка ніколи не могла, 18 років не могла підвести до гори голову і як звір або як скотина дивилася вниз перед собою. І ось Ісус Христос знову прийшов в храм і каже до хворої, наклав на нього руку і каже: «Встань і ходи рівно». І вона в той час відразу почала славити Бога. Але лже віруючі, лже всякі там Фарисеї і всякі інші, вони, шановні браття і сестри, стали нарікати на Ісуса Христа. І так вони робили завжди. Вони нарікали на Нього, що б він не зробив, куди б він не пішов, з ким би не зустрічався. Нарікали, думаючи, що зупинять Ісуса Христа. Але Ісус Христос знав, що будуть такі нарікання постійно. І Він не боявся цього, а йшов і виконував свою місію. Він є прикладом для кожної віруючої людини. Він є прикладом для кожної чесної і справедливої людини. Ісус Христос показав нам приклад, як боротися з різними роду і фарисеями, і правителями, і військовими, і всякими іншими. Його послідовники, апостоли, так само переносили тяготи і скорботи. Їх били, їх гнали, їх вбивали. Але і в темниці садили. Але, шановні браття і сестри, чим більше це робили, віруючих ставало все більше і більше. І правителі один одному заглядали і казали, чим більше ми їх б'ємо, їх все більше розмножується. Що це за дійство таке? А це, шановні браття і сестри, в чому заключається суть? Суть заключається у вірі. Треба вірити. І Ісус Христос для нас є приклад. Апостоли є нашим прикладом. Всі святі, які були перед нами, є для нас прикладом. Не один святий сьогодні б не підтримав цього, що відбувається, те, що діють проти народу. Те, що діють проти студентів, те, що діють проти дітей. Не один святитель не виправдав би, не один мученик не виправдав би. Ісус Христос не став би на цю сторону. Апостоли його учні не стали би на цю сторону. Тому що вони якраз на нашому боці. Тому, шановні, ми не повинні лякатися того, що діється, а повинні вірити і робити так, як вчать нас Ісус Христос, як вчать нас апостоли, як вчать нас святії, мученики, страждальці, як вчать нас віруючі. Ми повинні дотримуватись цього правила і вірити. І по вірі нашій буде нам, і перемога буде за нами.
Так має бути.
Шановні, а тепер помолимося за Україну, за наших людей, співвітчизників, які стоять на майданах, площах і вулицях міста Києва, а також стоять по всіх містах України.
Ще молимося за Богом, бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили в усякому благочесті і чистоті. Співай.
Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, трижди співай.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Дякуючи зі страхом і трепетом, як раби недостойні Твоєму милосердю, спаси, владико наш, Господи, за Твої благодійства, що їх щедро подав рабам Твоїм, припадаємо і хвалимо, і хвалу Тобі, як Богу і приносимо, і щиро взиваємо. Визволи з усякого зла рабів Твоїх всіх наших співгромадян, українців, студентів, дітей, всіх, хто стоять на майданах, площах і вулицях міста Києва, а також по всіх містах України, і моляться, і борються за незалежну державу, за її церкву. І завжди, як благий, на добро наверни волю всіх нас, щиро молимося Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Як нині вислухав ти, Господи, молитви рабів Твоїх і виявив на них милосердя чоловіколюбства Твого, так і надалі сповняй, незважаючи на всі добрі бажання вірних Твоїх задля слави Твоєї, і пошли їм багату милість Твою, прощаючи всі гріхи їх. Молимося Тобі, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Як кадило запашне і жертвоприношення щедрі, нехай станеться наша подяка перед величністю слави Твоєї, всеблагий Владико, і завжди посилай рабам Твоїм, всім нашим співгромадянам українцям, всім людям, всім студентам, дітям, хто стоїть І на майданах, площах і вулицях міста Києва, і по всіх містах України, і моляться, і борються за незалежну державу, і за її церкву, щедру ласку і дари Твої, і від усіх видимих і невидимих супротивників церкву Твою святу визволи, всім же людям Твоїм здоров'я, безгрішне довге життя та успіх у всіх добрих намірах їх подай. Молимося Тобі, Царю всеблагий, милостиво, вислухай і скоро помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких іспитів та помилував рабів своїх, всіх людей, всіх студентів, учнів, дітей, всіх, хто стоїть на майданах, площах і вулицях Києва і всіх міст України, і там моляться і борються за незалежну державу і нашу церкву, що зберіг їх від смертоносної рани, від усяких хвороб, всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися здоровими і щасливими. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І святим Стефаном взиваємо до Тебе, милостивий Господи, не вважай за гріх ворогам нашим, що ненавидять і кривдять нас, але з великих щедрот Твоїх наверни їх до покаяння і помилуй їх. Нам же від усякого зла захисти і спаси від намірів ради їх лукавої та підступів всесильною Твоєю правицею. Молимось Тобі, всемогутній Царю, скоро вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава Україні! Слава Україні! Україні!
Слава! Шановні дунаєвчани, як зазначалося, всі ми повинні бути разом. І не піддаватися ні на які провокації. Що нам не потрібно політиків, нам не потрібно прапорів, ми всі повинні бути разом. Як бачите, студенти також казали, що нам не треба політиків. Тому, як бачите, вийшло так, що студент пролилася їхня кров. Як бачите, ви пам'ятаєте податковий майдан. Податковий майдан також сказали, що нам не потрібно політики. І розігнали, розкололи податковий майдан. Також зараз відпрацьовуються технології, щоб розколоти цей майдан. Але, я вам кажу, цей майдан цей ніхто не розколе. Тому що з нами люди, а люди – це влада в державі. З нами афганці, хлопці, які стоять і будуть стояти на варті спокою Майдану. Не Беркут стоїть, не міліція, а стоять наші хлопці-афганці. Слава Україні!